В сьогоднішній притчі Ісус каже про те, що в кінці світу буде так, що вийдуть ангели, і вони відділять злих з-поміж праведних. Може би нам хотілося, щоб сьогодні вже Господь відділив злих з-поміж праведних, щоб покарав тих, хто чинять зло. І може якось здається нам дивне, чому так Господь не робить. Але Бог, який є сповнений такої терпеливості, милосердя, дає шанс до кінця. Поки ми живемо на землі, Бог дає шанс, щоби навертатися. Бог прагне, щоби наше серце ставало праведним. І в кожному з нас є, власне, цей момент, коли зло і праведність є присутні в нашому серці. Нехай все більше буде в нас праведності, бо ж ніхто з нас не може сьогодні сказати, що є повністю без гріха. Дозвольмо Богові, власне, щоб добро перемагало в нашому серці.